Мені хотілося б все-таки розраховувати на те, що Європейська комісія, яка зараз є стороною перемовин між Україною і Польщею, в рамках цього блокування окремими перевізниками, підкреслюю, це там 1% перевізників Польщі, які сьогодні блокують наш кордон з Польщею, що їм вдасться переконати поляків і вдасться унеможливити початок ось такого бойкоту чи перешкод з боку словацьких автомобільних перевізників. Насправді і ті, і ті абсолютно порушують базові вимоги підписаних угод, своїх зобов'язань, і це, ну, тільки, як на мене, відображає ось окрему політичну складову внутрішньої певної напруги, яка є і в Польщі, і в Словаччині на сьогодні.